Диканька – мальовнича місцина на Полтавщині, оспівана Миколою Васильовичем Гоголем. Точна дата заснування першого поселення залишається невідомою, але найперша літописна згадка датується тисяча шістсот п'ятдесят восьмим роком. Тоді поблизу Диканьки зійшлися загони полтавського полковника Мартина Пушкаря та гетьмана Івана Виговського. З тисяча шістсот вісімдесят восьмого року Диканьку затверджено за Василем Кочубеєм. Саме тут жив і працював козацький літописець Самійло Величко. До композиції поселення Кочубеїв входила садиба Кочубеїв, палац, який у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було зруйновано і розібрано.
Это ліс. Диканський ліс.
У тисяча вісімсот двадцятому році маєток Кочубеїв відвідав російський імператор Олександр Перший.
Все нормально.
На честь цієї події була побудована тріумфальна арка, яка залишилася і до сьогоднішніх днів.
Ну, йдуть горы, полчища кого-то
Також Миколаївська церква з дзвіницею є архітектурними пам'ятками дев'ятнадцятого століття. Садиба налічує чисельну кількість велетенських дубів, бузьковий гай, пивоварські ставки, оранжереї, каштанову алею. На початку двадцятого століття на підприємствах Кочубеїв працювало близько трьохсот диканчан. Це кінний завод, броварня, парники, оранжереї, розарій тощо. Саме Миколаївська церква стала усипальницею славної родини Кочубеїв.